ДПС нагадує про декларування благодійної діяльності. Благодійники, які отримують пожертви від фізичних осіб і зареєстровані в офіційному волонтерському реєстрі, повинні подати до податкової служби річну декларацію. Загалом відзвітувати про майновий стан і доходи варто до 1 травня.
Отримані благодійні внески, а також інші доходи, які не включаються до розрахунку річного оподаткованого доходу, відповідно до статті 165 Податкового кодексу, відображаються у рядку 11.3 розділу 3 доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу.
Благодійництвом вважається добровільне безкорисливе надання коштів, іншого майна у власність бенефіціарів, отримувачів благодійної допомоги. Також ДПС наголошує на деяких винятках, коли платникові податків не обов'язково звітувати про особисті або майнові пожертви.
Нагадаю, що відповідно до статті 179 Податкового кодексу обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував наступні доходи. Це від податкових агентів, які згідно з розділом 4 Податкового кодексу не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи, які отримував виключно від податкових агентів, незалежно від виду, розміру нарахованого, виплаченого чи наданого доходу, крім випадків, які теж передбачені розділом 4 кодексу. Також не оподатковується, ну, не подається декларація і не сплачуються податки при отриманні доходів від операцій продажу чи обміну майна, дарування, дохід від яких відповідно до цього розділу не оподатковується, оподатковується за нульовою ставкою або з яких доходів при нотаріальному посвідченні вже був сплачений податок. І також у вигляді об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою податку або з яких сплачено податок до нотаріального оформлення.
Загалом декларування благодійництва, заявляють в ДПС, має засвідчити прозорість волонтерської діяльності та цільове використання коштів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.